Я не знаю ще як, але знаю навіщо. Кожен ранок життя на мільйони карат. Від учора я стала на голову вища і сумніша на тисячу втрат. Від учора я стала лютіша за чорта. Вже не плачу. Я помста, я буря, я гнів. В моїх грудях болить неприступна і горда Україна в вогні. Мої рани тяжкі, чорні згарища дому. Мій народ не іржавна, гартована сталь. І бетоном земля ворогам. Бо нікому не здаються ці села й міста, не здаються, змиваючи кров ще сильніше, йдуть у бій, захищаючи дім від орди. Я не знаю, як швидко, та знаю навіщо. Україно, ти будеш завжди.